Привіт, мої стихійні люди. Опа, доброго вечора. Ну що, пам'ятаєте, я вам хорор обіцяв? Угу. Ви хотіли хорор? Будь ласка. Дивіться, гра називається Until Dawn. Хтось в неї грав, бо це ви мені її порадили, якщо що. Ага, а, окей. Що, я маю щось знайти на підлозі? А, можливо, по слідам треба йти. Так, це ж мої сліди. Що там відбувається?
Anna!
А, нічого дивного, просто а, Анна сидить в,
Oh my God, you must be freezing. Take my coat. <laughs>
в майці, в якійсь футболці взимку на підлозі. О! Суть гри вижити потрібно. Я, я сам нещодавно її увімкнув, я не знаю, що тут робити. Але це хорор. Ви просили хорор. Будь ласка. Коли сказали, давай повисим. Коли друзі подзвонили, кажуть, не хочеш повисіти? І ти приймаєш, ну це, приймаєш це буквально. О, дай руку. Дай йому руку. Е, о, відпустити. Я не знаю, треба швидко приймати. Кидаємо її, да? Подругу. Погане рішення. А, це ж, бачили? Це мало відбутись. Це спогад. Це мало відбутись. Це мало відбутись. Це ж спогад, який нам показали. Ви бачили? Climb. Є. Молодець. Молодець. Моя школа. Молодець. Давай. Давай. Там взагалі метр, якщо що. А, коротше, цей чувак, який вистрибнув, це колишній оцієї дівчини. І зараз цей чоловічок має прийняти рішення. Типу, відшити його, або сказати, що ми всі тут разом друзі. Що ми скажемо? Я думаю, що якщо ми його відшиємо, він навряд чи кудись дінеться. Давайте чесно. Поцілуємо Майка чи ні? Давайте поцілуємо його. Як же без цього, дівчата? Правильно? Без поцілунків ми не підемо сьогодні. No, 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 no.
Wow. Save some for later, buddy.
По... Давай, ми хочемо, давай! Ми вже чекаємо.
This is a little bit. Oh, come on.
Давайте вже, давайте нам що-небудь, що-небудь якось.
What's going on? Where's my sister? It was just a prank, man.
Розгойдайте, розгойдайте цей сюжет вже нарешті.